Вітаю. Скажу так, сьогодні у 35-й день проголошення декларації про державний суверенітет відбулося таке наймасштабніше за часів уже повномасштабної війни і повномасштабного російського вторгнення кадрові зміни в уряді. Депутати проголосували за заміну уряду Дениса Шмигаля. Відбулося це спершу, тривали довгі обговорення, планувалося почати все це о 13-й годині, але через затримки розпочалось ближче до 15-ї години. Нагадаю, Денис Шмигаль, він у нас рекордсмен серед усіх українських прем'єрів, очолював Кабмін найдовше за всіх своїх попередників, понад 5 років, адже призначили його ще 4 березня 2020 року. Разом з урядом він прийшов сьогодні до парламенту і прозвітував з тих головних тем, про що він говорив, що вдалося вистояти як під час ковіду, так і під час Великої війни. Попри все, розвивається економіка, кредитується промисловість, є багато програм підтримки як населення, так і бізнесу, і вдалося позбутися енергетичної незалежності від Росії. Ну і що ще з такого головного, те, що вдалося створити сучасну оборонну індустрію, і це в умовах Великої війни. За цей час оборонно-промисловий комплекс нашої держави виріс у 35 разів. Ще серед здобутків назвав прем'єр Шмигаль також і початок перемовин вже про вступ до Європейського Союзу. І завершуючи свій виступ, він, звісно, подякував всім депутатам, урядовцям, президенту і сказав, з якими цифрами, з яким бюджетом він передає свій уряд. Пропоную послухати.
Станом на ранок сьогоднішнього дня на казначейському рахунку знаходиться 340 мільярдів гривень. Станом на ранок сьогоднішнього дня золотовалютні запаси України є рекордними – понад 45 мільярдів доларів. Станом на сьогодні ми не маємо заборгованості за соціальними платежами, ніколи їх не мали. Соціальні платежі, пенсії, субсидії виконувались завжди вчасно. І навіть під час повномасштабного вторгнення в перші місяці ми платили пенсії авансом.
Монобільшість згадувала всі ці виклики, які були, і здобутки, і виокремила те, що справді економіка розвивається навіть під час Великої війни. Якщо згадати 22-й рік, коли було падіння на 30%, то зараз, на четвертий рік повномасштабки, у нас поступово економіка зростає. До вашої уваги думки представників монобільшості.
Чи можна критикувати цей уряд? Звичайно, як і будь-який уряд, кожен знайде якийсь недолік. Водночас той факт, що ми на четвертому році повномасштабної війни обговорюємо, як нам більше виробляти зброї, як покращити рівень життя людей і як відновлювати бізнес на прифронтових територіях, а не шукаємо місце, де би уряд в екзилі розмістити, це говорить про те, що уряд був там, де треба, і робив свою роботу попри всі проблеми і складнощі.
Опозиція здебільшого критикувала, згадала і норми закону, мовляв, під час воєнного стану не можна замінювати Кабінет міністрів. Ну, але, власне, це вже сьогодні відбулось. Крім того, серед докорів було те, що уряд погано провів Україну під час ковіду і абсолютно не готувався до повномасштабної війни. Ще один із закидів з боку опозиції – це про те, що під час вже повномасштабної війни теж чимало прорахунків, що стосується і Міністерства оборони, також і підготовки, і проведення, і будівництва фортифікаційних споруд. Ось про що ще говорили опозиціонери, до вашої уваги.
А чого уряд іде у відставку? Якщо все добре, якщо все правильно, якщо все рухається в правильному напрямку. За всіма останніми дослідженнями, які є, більшість українців вважає, що Україна рухається в неправильному напрямку. Ми вважаємо, що не є панацеєю заміна декількох облич в уряді і перестановка одних і тих самих людей.
Після всіх таких обговорень, я б навіть не назвав це дискусіями, власне, відбулося і саме голосування. Тут без інтриги голосів за відставку уряду Дениса ШМИГАЛЯ вистачило, проголосував 261 депутат. Після цього голосування Денис Шмигаль знову ж таки дякував парламентарям, ну а депутати проводжали його оплесками. Щодо голосування і призначення нового Кабінету міністрів, це вже планується наступного дня, тобто в четвер, 17 липня. Очолити уряд має чинна перша віцепрем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко. Сам Денис Шмигаль не залишить уряд, а може очолити Міністерство оборони. До Міноборони приєднають Міністерство стратегічних галузей промисловості. Першим віцепрем'єром і віцепрем'єром з цифровізації буде Михайло Федоров. Олексій Кулеба, як і раніше, буде віцепрем'єром із відбудови. Ігор Клименко і далі очолюватиме Міністерство внутрішніх справ. Ймовірно, також він буде і віцепрем'єром із безпеки. А от віцепрем'єрка з євроінтеграції Ольга Стефанішина, очевидно, що буде послом у Європейському Союзі. А новим віцепрем'єром з євроінтеграції буде нинішній заступник Міністерства економіки Тарас Качка. Міністерство закордонних справ, як і тепер, очолюватиме Андрій Сибіга. Сергій Марченко так само буде очолювати Міністерство фінансів. Матвій Бідний збереже посаду міністра спорту, також залишається в уряді і міністерка ветеранів Наталія Калмикова. Оксен Лісовий і далі очолюватиме Міністерство освіти. Міністерство охорони здоров'я також залишається без змін, керуватиме ним, як і раніше, Віктор Ляшко. Очікується, що нинішній міністр оборони Рустем Умєров з посади цієї перейде на посаду посла у Сполучених Штатах Америки замість Оксани Маркарової. Міністром ресурсів може стати нинішній заступник Юлії Свириденко Олексій Соболєв. Нове Міністерство ресурсів хочуть створити, приєднавши до Мінекономіки одразу два міністерства – агрополітики і екології. Ймовірно також, що міністр енергетики Герман Галущенко очолить Міністерство юстиції, а от Міністерство енергетики може очолити нинішня міністерка захисту довкілля і природних ресурсів Світлана Гринчук.
Ймовірно, звільнять і міністерку соціальної політики Оксану Жолнович. На її місце буде перший заступник міністра фінансів Денис Улютін. Планується ліквідувати Міністерство національної єдності України, яке нині очолює Олексій Чернишов. Очікується також і заміна міністра культури і стратегічних комунікацій Микола Точицького, який, ймовірно, очолить українське представництво при Раді Європи. Консультації щодо формування нового уряду ще тривають, і остаточний його склад стане вже відомий, я думаю, вже під час самого голосування. Ну а майбутня очільниця уряду Юлія Свириденко після розмов та нарад, які вже відбулися з президентом, назвала головні завдання свого кабінету міністрів. Це такі три пріоритети: зміцнення економічного потенціалу України, розширення програм підтримки громадян і масштабування виробництва власне української зброї. Ну, думаю, вже під час самих голосувань і кадрових рішень за призначення нового кабінету міністрів, звісно, все це буде презентуватися, і депутати у залі зможуть і почути, і задати свої запитання. Це очікується вже на найближчому засіданні парламенту. Ось такі новини сьогодні з Верховної Ради, і такі голосування вже відбулися.
Дякую, Василю. Це був Василь Сафінюк з Верховної Ради, який розповів про відставку уряду. Ну і привідкрив завісу з приводу того, яким буде наступний уряд, за який, нагадаю, голосуватимуть вже.